Привіт.
Привіт.
Як в тебе справи?
Обриваю. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми обриваємо виноград. Ще би трошки можна було почекати, але нам оси не дають спокою. Починають його калічити, і виноград починає гнити. Так що у нас сьогодні робота. З винограду я буду робити родзинки. Виноград без кісточки.
Дуже смачний.
Дуже смачний.
Називається Юпітер.
Та, називається Юпітер.
Грона дуже великі.
Ось такі красиві грона. Але ще би міг повисіти, правда, трошки, набрати більше солоду.
Він і так солодкий.
Але нам не дають оси спокою. Виноград в цьому році оси об'їдають просто.
Столові сорти то взагалі знищили. Ми не були готові до такого.
Буду сьогодні робити родзинки з винограду.
Покажи ту гронку. Яка гарна.
Красиво.
А смачна яка. Оса прилетіла. Дирки робити.
Робить дирочку, і виноград починає закисати всередині. На кожну грону потрібно вдівати мішочки. Минулого року такого не було, правда, в нас?
Угу.
А в тому році якийсь просто жах.
Нашестя.
Нашестя, пошесть.
Треба бути все до всього готовим.
Тут вже зовсім гронко погрижене. Вже родзинки самі зробились на кущі. Висохли. Не встигли ще згнити.
Мумія. Може, хватить, чи ми встигли переробити?
Ще два грона зріжу таких.
В сушку не влізеться. Ой, шершень прилетів.
О, прилетіли. Прилетів калічити нам цей. <laughs> А там якісь такі спілі грона самі зараз родзинки робити.
Водите залізла. Ну, туди й шершні.
Вони тут зараз шершні з'їдять. Там миску треба буде позабирати, тут незручно мені.
Але гарні грона. Покажи ту одну гронку хоча б.
Зараз. О.
Та маленька,
Така красива.
але здорові грони. Як для Юпітера він є щеплений. А та велика, вон покажи велику ту.
От оси мене їдять.
Яка гарна грона.
Дуже гарно. Треба тут весь повирізати стиглий. І тут присушився. Так, тут теж. Тут вже загризли. А тут вже, бачиш, висихає.
Тут теж засихає, прививку хтось зламав мою. Коти? Тут прививка добре тримається. І тут добре.
Ну що?
Ну, покажи, який в тебе врожай.
Ідемо працювати. Помиємо зараз.
Давай, йдемо знищувати ту красу.
Ну і що?
Псика, хочеш, щоб я тебе роздусив?
Юрко, куди виноград перебирати?
Ходи, ходи.
Нам потрібно виноград помити, так як у нас світла нема, вода тут у нас в відрі. Наливаю миску. І буду мити кожну гронку. Споліскувати. І так, поки всуне. Весь виноград не перемию. Він ніби не є брудний.
Ягода дуже велика.
І смачна. Солоденька.
Вже оса вкусила. Стільки в нас того винограду є, але той виноград мені саме більше подобається.
Для мене ліпшого винограду нема ніякого.
А мені подобається. Як він називається? Тут такі грубі, такі як сливки.
Преображення.
Преображення. Ну, такі.
Може, тобі ще Хелена подобається? Ти щось плаваєш.
Ну і Хелена також мені подобається.
Ну, приділися.
Хелена вона кругленька, біленька, така теж смачненька. І преображення. Нам ще Хелену не з'їли, ні? Ось.
Вони її мало їдять.
Вони щось її мало їдять, може там шкірка груба. І преображення, правда, не їдять.
Так.
Решту всі виногради жруть, як. Ось стільки нас вийшло винограду, почищеного вже. Перед тим, як закладати в сушку, ми будемо бланшувати виноград. Зараз я покажу як. Стільки ягід, чистих абсолютно ягід.
Зараз не покажеш, бо ще нема світла і води нема.
Так, чекаємо на світло і чекаємо на воду. У мене така каструля, наливаємо каструлю води. І міряємо, скільки є. Тут в мене є 1,5 літри. Світло у нас ще не з'явилося. Вода у нас з відра. 3 літри. 4 літри. Запалюємо газ і нехай вода закипає. Доводимо до кипіння. Запалюємо газ.
В натурі.
Як колись було. А що?
Банякник не купти.
Чекай зараз ще. О. Все, дим пішов. І чекаємо, щоб вода закипіла. Закипіла вода вже. Зараз мені потрібно відміряти соду. На 5 літрів води.
Тебе 4 літри.
5, я ще одну додала.
А, добавила.
5 літрів води мені потрібно 15, ага, 25 грам соди.
Угу. Угу. Ну, добре.
Боже. Та візьми цей 25 грам соди. У нас така вага. Включаємо вагу. 25 грам має бути. Сода харчова.
17. О, є, все.
Собі ще, так є.
Та все, 91. Добре.
<laughs> Не вгадала. Так, додаємо до води.
Ух ти. Гаситься.
Чари-бари. Я себе почуваю тою, як вона, відьмою.
Чаклунка. Відьма чаклунка Олександра.
Так. Ставимо миску.
Користайтесь послугами відьми.
Забирай свою вагу. Так, набираємо виноград. Вода наша вже закипає, вода з содою. Набираємо ягоди.
Скільки будемо тримати в кип'ятку?
5 секунд. Набираю отак, щоб вони мені всі занурилися. Занурюю в кип'яток. 1, 2, 3, 4, 5. І в холодну воду зразу. Ми даємо соду для того, щоб ягоди наші скоріше висихали. Так робимо, поки всі ягоди не пробланшируємо. Занурюємо воду на 5 секунд. Витягуємо, і в нас є миска з холодною водою. І зразу охолоджуємо.
Ти не говорила, що у тебе є миска з водою.
Тепер сказала. А
Секретний інгредієнт, а?
що ти мені не нагадав?
Угу.
І так всі ягоди, ті, що в мене є. До кінця, поки не цей, поки всі не пробланширують. Нам ще не включили світло, і ми зараз будемо використовувати сонце. Будемо сушити в такі, висипати в піддони і закладати в таку сушку на сонце. А тоді, коли появиться світло, я перекладу на електричну сушилку.
На ніч.
На ніч. Так. Руки в мене чисті. Викладаємо один слой.
Другого ряду не має бути. Тільки один рядок. Тут що зверху є.
Угу.
Щоб ягоди просушувались, потрібно, щоб вони лежали в один шар.
Так, наступний піддон. Так ми закладемо всі піддони і винесемо на сонечко сушити. Сушитися будуть 2 доби ягоди винограду.
Ну, не тільки на сонці, але ще й на сушці.
Саме краще то на сушкою сушити, скоріше буде. Так як у нас світла буває мало, мусимо виходити з положення.
Ну, попробуємо, що вийде. Може, не скиснуть.
Маємо надію, що не скиснуть. Сушку ми підвішали, зараз кладемо піддони. Отак у нас сушка висить на сонечку.
Лізуться?
Тепер ти, Юрко, мені мусиш допомагати.
Лізуться.
Ну як же?
Самий раз.
Мені треба буде пересипати.
Появиться світло. О, та якась поламана. Щось тут відв'язалося.
Угу, нитки.
Давай сюди.
Ще одну треба набрати. А що ти не порахувала, що тут 4, тут 5 є?
Добре.
То беремо ще одну форму. Не форма, як називається?
Піддон.
Піддон. Закриємо так, щоб мухи не лазили нам. Вже десь опа. О.
Я зараз поставлю вентилятор на 12 вольт і нехай собі дує.
Ось такі, друзі, у нас вийшли ягоди з винограду. Якщо вам сподобалося, родзинки будуть.
То родзинки.
Ну, чекаємо кінцевого результату. <laughs> Кінцевий результат буде через 2 доби. Ми вам покажемо, що з того вийшло. Чи щось вийде, чи нічого не вийде з нашим світлом. Якщо буде світло, все буде добре. Не буде світла, не знаю, чи ми так посушимо, правда?
Будемо бачити.
Ось таке у нас вийшло.
Раніше сушили. І нічого.
Ну, яблука сохнуть, яблука сохнуть. Але зараз сонце трошки менше. На сьогодні все. Кому сподобалося наше відео, поставте вподобайку нам з Юрком. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До зустрічі в нових відео.